Дорогі друзі, зараз ви присутні на презентації нового сучасного виду кондитерських виробів цукор білий. Це не те. Ось чого чекає зараз Україна і її Збройні сили: ванільний цукорок. Це декілька діапазонний прилад радіоелектронної боротьби, про що зараз мріє кожен військовослужбовець, який на куполу Два-три кілометри попереджає, про що ви є об'єктом атаки або ланцета, або фпв-шки І це дає вам дорогоцінні хвилини, щоб ви могли врятуватися, сховатися і врятувати ще бойову техніку. І моя мрія, щоб на кожній бронемашині на кожному автомобілі, на кожному квадроциклі, на кожній одиниці техніки і в кожного солдата був. Такий фантастичний прилад. Хочу подякувати всім, хто рятує життя воїнів в програмі Save Soldier – Захисти воїна. І ви собі не уявляєте, яка кількість машин вже врятувала цукарка. Якщо треба підсказати, навчити, звертайтеся, допоможемо. Слава Збройні всім і слава Україні!